Здоров, друже! Сьогодні на черзі гра, якій всього лише десь чотири роки. І це Mech Arena. Якийсь скін, лут, який можна переробити на кращий. Турнір Goodbye. Знову ідемо у квести. Нічого цікавого. Халява тут плюс-мінус норм. О, я хочу цей скін. Не дуже корисна штука на цей час. Це мій новий мех Guardian. Пік покращено. Не хватає. Поміняємо, напевно, на краще. А можливо, і на гірше, не знаю. На обнову сліда не хватає. Ой, на слінгшот. Тут ціни подешевшали набагато після нового оновлення. Але не всі. А це новий мех Волті. Ну і що ж, ідемо у бій. Режим захоплення точок. Суть. Захоплюючи точки, ви набираєте бали своїй команді. Максимальна кількість балів – це сто. сто – кінець гри. Захоплюють точки перша і друга команда по п'ять людей. Йдемо на центральну точку. Центральна точка найголовніша. За неї вроді і побільше дають балів.
Ща, тобі кінець. Добивання для нього неминуче.
Oh, shit.
Це хто? Ідемо знов у бій. Корм. Ам-ам-ам-ам-ам. Ам-ам-ам-ам-ам. Влітаємо на Ареса.
Oh shit.
Я починаю злитися. Зараз і того меха кікнем. Бувай! Краще сказати не бувай. Не переживайте, це не читерство дивиться Крістіни, це геймплей. Ти також не бувай. Бачу головного кілера. Як? От як? От стріляння крізь стіни – це уже читерство. Немає слів. І зараз буде мінус один. Мінус один. До речі, вашу точку можуть захопити інші. Бачу знов головного кілера. Біжимо на нього, а можливо і не на нього. Зараз зробимо один кіл. Мінус один. Yes! Зараз буде мінус один. Сховався. Ну це капець. Капець чи капець. Коли уже твоїх мехів винесли, слідкуємо за нашими.
Ха-ха-ха, так тобі й треба. До нього прийшла помста. Давай, Шедоу, захоплюй, захоплюй і не стій на місці. Ну все, ми програли. Мінус другий. Ви не хвилюйтеся, це я звуки вимкнув на монтажі. Мінус третій. Скільки? Що? тринадцять кілів? Ні, ну це нереально. Блін, програли, звісно. Читер. Читер. Настільки прокачаний нубяра? Точно читер. Зараз заберу нагороди і далі у бій. А ти постав лайк і підпишись. Боже, скільки нагород, а прокачатися не можу. Ладно, треба ще трошки мій загін мехів попрокачувати. Цю зброю нам, до речі, пропонують купити в самому початку, але вона дуже така сильна і надалі, тому що це реактивна. А реактивна далі дуже дорого коштує. А суть реактивної в тому, що вона наносить шкоду по області. Боже, я колись піду у бій чи ні? Ого, скільки нагород! Ось золотий контейнер склад. Кому треба, користуйтесь. Ще раз зробимо прокачку. Треба так, ух, прокачатися.
Убій! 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 Оп! Перша точка є. Оп! Друга точка теж є. Я невидимка. А що це взагалі трапилось? А то я тільки підлетів і вже мінус один. Третя є. Здрасте, корм. Ам-ам-ам-ам-ам. Ам-ам-ам-ам-ам. Поїв добре, я наївся. Ой-ой, мало хп. Це вже мінус котрий? А, мінус п'ятий. Хм. Вам хана! Зараз буде мінус один. Все, мінус один. Ні-ні-ні, не треба, не треба, не треба мене чіпати. Ай-яй!
Wait, what?
Як? Це комбо годиться лише добивати. Це комбо просто нічого не дає. На тобі! Ідемо далі. Зачистка, зачистка, зачистка ворогів. Без проблем, зараз зачищу. Мінус один. Ні-ні-ні, не треба. Зараз буде Уно реверс. Стоп! Я його вже бачив. А ось це вже мій Арес. Мене Ареси кілили, тепер я Аресом зачистку зроблю.
Помстився. Малий, ай-яй-яй, не треба. А ну мінус один. Control point. Готово. Ну що ж, останній мех. Ха-ха-ха. Бачу, бачу. Ідемо до нього kill робити. Залишився один. No, I'm the best. Гіп-гіп, ура! Я топ один.
Oh my God! Wow!
Напевно, тому що за мною три точки захоплені і п'ять кілів. Заберу ще нагороди. Кажу, що якщо вам подобається роботи, зброя, битви роботів, то Mech Arena саме для вас. Ще нагороди чи що? Золотий контейнер, який я показував десь всередині відео. А, ну ще є видають такого меха під назвою Тенгу за те, що ти кожен день заходиш і отримуєш нагороди. двадцять вісім днів і Тенгу твій. Продивляюсь, може є ще щось, що можна покращити.
Це кінець, друже. Постав лайк, підпишись і бувай!